Чергова результативна дія Ярмоленка в ОАЕ. Миколенко провів невдалий матч проти Тоттенхема. Аталанта без Малиновського переграла Сассуоло. Український правозахисник вступив у протистояння із власником Ман Сіті. Детальніше про ці та інші новини поговоримо у найближчі кілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. І починаємо з У П Л. Там у суботу відбулися дві гри. Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять та Львів зіграли в результативну нічию два два. У складі харків'ян забивали Русін та Мартинюк. За львів'ян відзначилися Безуглий та Бугай. Металісти з Ворсклою теж видали багатий на забиті м'ячі поєдинок. Номінальні господарі гри відсвяткували перемогу три два. Дубль на свій рахунок у складі Металіста записав Прядун. Ще один м'яч провів Каплієнко. За Ворсклу забивали Кравчук та Марлінсон. Завдяки цій перемозі Металіст піднявся на третю сходинку у турнірній таблиці. А вже сьогодні в У П Л відбудеться українське класичне. Шахтар зіграє проти Динамо. Фавбет дає на перемогу гірників коефіцієнт два дев'ятнадцять. Нічия оцінюється у три і вісім, а на перемогу киян кеф три з половиною. Залишаємо в описі посилання на Фавбет, за яким ви можете отримати бонус до чотирьох з половиною тисяч гривень на перший депозит. Компанія відправляє частину свого прибутку на прокачку тачок для Зе Се У і зараз готує партію з десяти залізних коней для наших збройних сил. Тож будь всередині гри разом із Фавбет та Кутовим. Летимо у А П Л. Там Віталій Миколенко традиційно з'явився в основі Евертона та провів на полі усі дев'яносто хвилин у матчі проти Тоттенхема. Іриски поступилися два нуль, а українець видав не надто вдалий поєдинок. За версією SofaScore Миколенко отримав одну з найгірших оцінок у складі своєї команди шість і чотири. При гарній точності передачі дев'яносто два відсотки, сорок чотири з сорока восьми пасів Віталіка були точними, Миколенко провалився в єдиноборствах. Він зумів виграти їх лише двічі з семи разів. Також на вісімдесят першій хвилині українець отримав жовту картку, зрубивши біля лінії штрафного майданчика Доерті. Після цієї поразки Евертон перемістився на чотирнадцяте місце у турнірній таблиці. В серії А Аталанта Руслана Малиновського зуміла здобути вольову перемогу над Сассуоло два один. Щоправда, сталося це без участі українця. Наш півзахисник провів на лаві для запасних усі дев'яносто хвилин. Востаннє на полі у складі бергамасків Малиновський з'являвся одинадцятого вересня у грі проти Кремонезе. Дивне ставлення Гасперіні до Руслана вже входить у звичку. Хоча Аталанта і без Малиновського демонструє гарні результати, тому щось цей старик та й розуміє. Завдяки цій перемозі Аталанта вийшла на першу сходинку, але в усіх конкурентів є по матчу у запасі. До речі, щодо Малиновського, Руслан в інтерв'ю заявив, що його контракт з Аталантою діє до двадцять четвертого року. По-перше, пишуть багато чого, але на вісімдесят відсотків це неправда, починаючи з якихось стосунків між футболістом та клубом, футболістом та тренером. Це все неправда. Скільки хоче Аталанта, це також неправда. Це другий момент. І третій момент про контракт, нібито він триває до літа і я стану вільним агентом через рік. Це не так. У мене контракт до двадцять четвертого року. Ви самі бачите, що багато неправдивої інформації, розповів Малиновський. Відзначимо, що до цього видання Tutto Mercato Web опублікувало інформацію про те, що українець продовжив контракти з клубом до двадцять п'ятого року.
В чемпіонаті О А Е продовжує запалювати Андрій Ярмоленко. Щоправда, його Аль-Айн на старті сезону демонструє не надто стабільні результати. Підопічні Сергія Реброва вдома поступилися Аль-Вахді два три, а Ярмоленко у п'ятому матчі поспіль відзначається результативною дією. Цього разу він записав на свій рахунок гольову передачу, і вона вийшла по-справжньому ювелірною. Ярмоленко отримав м'яч на своїй половині поля, швидко оцінив ситуацію та видав неймовірну діагональ на Рахімі. Партнер Андрія класно розібрався в епізоді, прийняв м'яч та пробив з лету. Голкіперу Аль-Вахди залишалося просто спостерігати за тим, як м'яч летить у його ворота. Тож тепер на рахунку Ярмоленка два голи та чотири асисти у матчах чемпіонату О А Е. Аль-Айн наразі займає шосте місце у турнірній таблиці. Андрій Лунін зіграє у Ель Класіко. Тібо Куртуа не встиг відновитися після травми і не потрапив на заявку до гри. Тож місце у воротах мадридців у матчі проти Барселони вперше у своїй кар'єрі отримає український голкіпер. До речі, пропонуємо вам вгадати у коментарях, з яким рахунком завершиться гра Реал Барселона. Анонімний український правозахисник через британських юристів звернувся до А П Л із запитом, чи проводила ліга розслідування проти власника Ман-Сіті Шейха Мансура, повідомляє The Guardian. Мова йде про тест на відповідність та належність, згідно з яким надається право на володіння футбольними клубами. Шейх Мансур, за повідомленнями ЗМІ, причетний до переміщення до О А Е багатьох активів олігархів, наближених до хуйла, від яхт до приватних літаків. Зокрема, йдеться про колишнього власника Челсі Романа Абрамовича та олігарха Володимира Потаніна. Наразі офіційних коментарів не надали ані в Ман-Сіті, ані в А П Л, ані представники Мансура. Півзахисник Арсеналу Граніт Джака розповів про атмосферу у команді, яку створює після свого переходу Олександр Зінченко. У нас була зустріч перед матчем з Ліверпулем, а Зінченко сидів позаду мене. Він говорив і говорив. Я жартома подумав, коли ти вже зупинишся. Він чудовий хлопець, дуже відкритий. Нам потрібна людина з таким характером у команді, розповів Джака. Зінченко у поточному сезоні провів шість матчів за Арсенал, але пропускає останні поєдинки через м'язову травму. А на сьогодні новин більше немає. Любителів футбольних симуляторів запрошуємо до перегляду свіжого відео на каналі Кіберфут. Воно знаходиться прямо перед вами. А вам дякуємо за увагу, бережіть себе і скоро почуємось.
N C I Music.